Всім привіт! Сьогодні зніму відео на тему «Наша планета, як вона нас відчуває». Наша планета, ми, люди, ті, хто нас оточують, тварини, птахи, рослини, різні предмети – все це є енергія. Ми, як енергія, впливаємо на нас самих, на наше оточення і на нашу планету. Ми заряджені позитивно або негативно, позитивною енергією або негативною енергією. І цей заряд залежить від того, як ми думаємо, що ми думаємо про когось, про себе, про події, які навколо нас відбуваються, як ми на ці події реагуємо, що, що і як ми бажаємо іншим. Страх нами володіє, злість нами володіє, чи на якісь інші негативні емоції, і як ми реагуємо на ці події та на ці емоції. Або ж ми спокійні і на стресові ситуації негативом не відповідаємо. Сталася собі якась подія, якась ситуація десь сталася. На даний момент змінити нічого не можемо, рухаємося далі, підлаштовуємося під ситуацію, яка виникла. Як ми впливаємо на нашу планету? Наша планета відчуває нас не як тіло, не як людину з ногами, руками і головою. Вона нас відчуває як енергію. Можна сказати, такі собі енергетичні кульки, позитивно або негативно заряджені, які ходять по цій планеті, займаються своїми справами. Для кращого розуміння, скажімо так, сірі кульки і жовті кульки. І уявіть собі, що у нас таких кульок на нашій планеті Земля на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, трішки більше восьми мільярдів. І всі ми енергетично впливаємо на нашу планету. Наша енергія впливає на процеси, які відбуваються на нашій планеті, самим-самим прямим чином. Ем, якщо нас більшість або основна маса, як сірих кульок, <clears throat> або основна маса сірих кульок, відповідно, негативні процеси відбуваються на нашій планеті Земля. І чим більше сірих кульок, тим негативніші процеси. Відповідно, якщо жовтих кульок більше, позитивніші процеси відбуваються на нашій планеті Земля, відповідно, з нами. І все вище сказане, і все вище сказане впливає на нашу планету Земля самим-самим прямим чином. Якщо я зрозуміло пояснюю, поставте, будь ласка, плюсик, хто зрозумів цей процес, енергетичний вплив, В коментарях поставте плюсик, а хто не зрозумів, поставте мінус. Хто так собі зрозумів, поставте плюс-мінус, щоб я знала, чи зрозуміло я пояснюю і розповідаю. Можливо, я привела поганий приклад і буду думати, як пояснити це зрозуміліше. Мені так буде легше розуміти, чи розумієте ви, про що я говорю, чи ні. Як ми негативно впливаємо на себе і стаємо сірими кульками. Якщо ми думаємо, що все погано, все, всі навколо погані, в наш час пога-, в наш час неможливо щось добитися, постійно злимось, постійно кричимо, постійно незадоволені, обговорюємо чиїсь вчинки або дії, які нас, в принципі, хвилювати не повинні, дії ті, які нам, наприклад, не подобаються, робимо щось комусь на зло, для того, щоб завдати болю або просто, щоб когось не послухати, ну, будь-якої ситуації це може стосуватися. Брешемо. Взагалі постійно брешемо або е, про когось брешемо, перекручуємо е, чиїсь слова, наприклад, підтримуємо м, розмову, в якій когось засуджують. От. Але насправді не знаємо, чи та людина, яку засуджують, вона зробила щось погане, чи поганого нічого не зробила. Заздримо чийомусь успіху, наприклад, або ем, принижуємо слабшого, шкодимо нашій планеті, от, викидаємо сміття у місцях для цього неналежних. Ось. І також страх, він занижує рівень нашої енергії, шкідливі також страх занижує рівень нашої енергії та шкідливі звички занижують рівень нашої енергії. Як ми негативно впливаємо на когось? Підставляємо, оббріхуємо, бажаємо комусь чогось поганого, вітаємо не від щирого серця, шкодимо словом, ділом або якоюсь магічною дією. Ось так ми таким негативним посилом негативно впливаємо на інших людей. Відповідно, нас це робить сірими кульками. Ось. І що ж робити, щоб стати жовтою кулькою на нашій планеті, жовтою енергетичною кулькою, яка буде допомагати процесам, які відбуваються на нашій планеті, і, і вам самим. Потрібно спокійно реагувати на процеси, які відбуваються навколо вас, на ситуації, які відбуваються навколо вас. Ем, Реакції ваші повинні бути спокійними, нейтральними, без осуду, без різких таких реакцій. Ось побажання ваші для когось на дні народження, якісь будь-які події повинні бути позитивними від щирого серця, від щирого серця, тільки від щирого серця. Ось, і, і ніяк інше, навіть ворогам. Не засуджувати чиїсь дії, вчинки, не обговорювати, не підтримувати розмови, де засуджують інші, не підтримувати розмови, де засуджують інших людей, оскільки ви не завжди знаєте, чи правду про ту людину говорять, чи ні, оскільки люди іноді роблять певні дії, вчинки, відштовхуючись від ситуації, яка відбулася там в сім'ї, наприклад, а там хтось виніс цю сварку з сім'ї, перекрутив і виходить, що ви людину засуджуєте, а в принципі не за що, тому що людину обрехали. Ну, таке може бути. Не перекручувати чиїсь слова, не мстити, ні в якому разі не мстити, не робити нікому нічого на зло, не скандалити, не зливати свій негатив на когось слабшого. Ось, тому що ви своїми словами, діями, криками негативно впливаєте на того, на кого ви ці крики направляєте. Негативно впливаєте на того, на кого ви ці крики направляєте. З розумінням до всього відноситися, ось, вести таке тихе, мирне, спокійне, врівноважене життя. Як охарактеризувати енергію, таку сіру, сіру кульку на нашій планеті? Це людина, яка постійно бреше, про когось бреше, засуджує інших, мститься, провокує конфлікти, підставляє, маніпулює, принижує інших, негативні побажання, там прокльони можуть бути. Ось, шкідливі звички це також занижують рівень нашої енергії, її роблять більш низькою. Це вживання алкоголю, надмірне вживання алкоголю, надмірне зловживання їжею, переїдання. Наприклад, може бути таке надмірне споживання солодощів, хтось не може від цього відмовитися, це також шкідлива звичка. Будь-який перебір в чомусь – це є шкідлива звичка. Ось, і почувши все те, що я сказала, Як ви думаєте, яких кульок на нашій планеті більше? Сірих чи жовтих? От мені було б цікаво, щоб ви написали. Цікаво дізнатися вашу думку. Як ви думаєте, які процеси будуть відбуватися на нашій планеті, якщо сірих кульок більшість? Ми завжди можемо повпливати на процеси, які відбуваються <clears throat> на нашій планеті, на навколо нас. І з сірих, із сірих кульок ми завжди можемо стати жовтими, якщо будемо працювати над собою, підвищувати рівень своєї енергії. Це тема кожного мого відео. Ось, підвищення нашої енергії впливає позитивно не тільки на нас, на наших дітей, на наше життя, на наше життя, а і на нашу планету, яка нам дала притулок, на якій ми проживаємо, користуємося її ресурсами, благами. Ось, і якщо ми будемо старатися позитивно впливати на... Якщо ми будемо старатися впливати на більш позитивні процеси на нашій планеті, ми їй дуже допоможемо. Ну і відповідно собі і нашим дітям. Якщо когось ця тема зацікавила, якщо когось ця тема зацікавила, знайдіть, що таке кони Всесвіту нашого, почитайте, поцікавтеся, і вони вам допоможуть підняти рівень вашої енергії, тому що те, що я перечислила вище, це не, не все, це не, не все те, що впливає на нашу планету і на нас. Ось, працюйте над собою, і ваша кулька буде ставати, і ваша енергетична кулька буде ставати все жовтішою, жовтішою, яскравішою і світитиме яскравим, яскравим світлом. І цим ви допоможете нашій планеті. Біля кожної жовтої кульки сіра кулька може стати також жовтою. Це такий заразний процес. Ось. Уявіть собі, що ваша жовта кулька може перетворити на жовту кульку ще кілька людей, які вас оточують. Ось. Ну, звичайно, якщо є сірі кульки, яким потрібно перетворюватися на жовті. Всім гарного дня, вечора, ночі. Всім па-па. Зустрінемося в наступних відео.